В районі проведення антитерористичної операції російські терористичні війська продовжують вести вогонь по наших позиціях. З початку доби окупанти 29 разів обстрілювали опорні пункти українських військ. Найбільш небезпечним є Донецький напрямок, де зафіксовано 16 таких обстрілів. На Маріупольському 11 та на Луганському 2 обстріли. Позиції наших військ поблизу Авдіївки, Опитного, Пісків, Троїцького, Майорська, Зайцевого та Луганського бойовики обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. В районі Зайцевого та Майорська вівся снайперський обстріл. Нехтуючи будь-якими угодами, на Маріупольському напрямку російські найманці вели вогонь з мінометів по укріпленням українських бійців поблизу Талаківки, Гнутово та Чермалика. З гранатометів бойовики обстріляли опорні пункти в районі Мар'янки. На Луганському напрямку позиції поблизу Богуславського, Новозванівки ворог обстрілював з гранатометів. Неприцільний вогонь російські найманці вели по позиціям Збройних сил України з кулеметів великого калібру та гранатометів в районі Авдіївки, Пісках, Зайцевому, Новгородському, Гнутовому та Широкіно. З 82-мм міномета російські найманці обстріляли опорні пункти поруч з Красногорівкою.